Памперси. Тройка. Така пачечка. Тройка, скільки двадцять сім штук. вісім дев'яносто дев'ять, дев'ять доларів.
Хагіс.
вісім дев'яносто дев'ять, одиничка. Памперс. тридцять п'ять штук. Тоже вісім дев'яносто дев'ять. Памперс такі, кольором теж. Тройка, четверка, вісім дев'яносто дев'ять. Ро-, такі розові. Ящики такі великі.
І в ящиках великий.
Ящик двадцять, двадцять п'ять доларів, памперс двойка. Такий ящик.
Там ще Хагіс стоїть.
дев'яносто дві штуки. дев'яносто дві штуки. двадцять п'ять доларів. Памперси. Такі маленькі шістерка, у нас нема таких може. Такі маленькі, маленьких нема.
Хагіс там ще.
Памперс. Двойка, тридцять сім штук. У нас теж таких нема, маленькі бачиш.
Тут може більше йдуть.
А от такі може, п'ятерка, п'ятерка, сімдесят вісім штук. Ну, двадцять чотири, двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів. Тройка. Такі ящики. Це дві-, цілий ящик. сто чотири штуки, тройка сто чотири штуки.
Отакий вид, ще покажи, який вид ще тут є такий.
Лоус.
А там з тої сторони Хагіс є. Цей Хагіс там. Є, отакі бачу.
Хагіс. Червоні якісь такі.
Різні, сині є. О, Хагіс, такий великий ящик.
Розові.
В ящиках Хагіс це.
Малий серцо. <laughs> десять, двадцять доларів.
Хагіс. Скільки штук?
Четверка п'ятдесят шість штук. А серветки тут ще є. Серветки. Такі пластмасова цей.
Отака велика, ого.
Пластмаса. два тридцять сім. два долари тридцять сім центів.
Це дві серветки на акції.
А оці. А це якісь такі. Щось вони йдуть не подвійні. Але така упа-, упаковка.
На акції дивіться то.
Тут багато упаковок. Це щось багато.
А це трусики, вроді.
Може труси.
Трусики.
Це з всіми відкривашками.
Оце коло того, то на, на акції.
Це все з відкривашками.
Коробочка.
А тут такі тата є що?
Є серветочки.